Єлизавета Головінова у лікарні шостий день. Сюди приїхала із симптомами отруєння.
У мене тільки спадає температура, зараз тридцять сім була. У мене теж болить весь живіт, от, але вже трішки краще.
Єлизавета каже, майже всі пацієнти у відділенні – це відвідувачі ресторанів мережі «Якіторія». Вона й сама минулого четверга там обідала. Каже, коли приїхала до лікарні, там не вистачало крапельниць та медсестер.
Тогда я лежу сорок один температура,
У перший день я лежу, температура сорок один. Мені зробили укол і все.
мне сделали укол и все.
Ніхто нічого більше не робить, тому що ще купа людей.
Еще куча людей.
Тепер ресторан оплачує хворим лікування.
Вони в лікарню завезли препарати, якими нас лікують. От. І виплачують, якщо скидуємо чеки, то вони виплачують, скидують на карту.
сорок людей сьогодні перебувають у тридцять першій лікарні Харкова. Дев'ятьох готують до виписки. Усі вони минулого тижня їли у мережі ресторанів Харкова. Загалом у медзакладах області нині лишаються сімдесят вісім хворих. Йдеться на сайті міської ради з посиланням на заступницю мера Світлану Горбунову-Рубан. Серед цих хворих шістнадцять дітей. Госпіталізують людей від минулого четверга. Ліжок у міських лікарнях не вистачило, тож частину повезли до Валок. Це майже півсотні кілометрів від Харкова. Загалом до медиків звернулося майже дев'яносто людей. Усі хворі розповіли, що їли роли та суші у двох закладах мережі «Якіторія». Епідеміологи розпочали перевірку у самому закладі, дослідили й їжу з доставки.
І всі п'ять проб цих продуктів дали позитивний результат на сальмонелу ентеритидіс. Це були переважно роли, які у своєму складі мали омлет, м'який сир, рибу, деякі огірок.
Епідеміологиня Центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Карлова каже, нині діагноз сальмонельоз підтвердили в половини хворих, інші чекають результатів. Також у шістьох працівників ресторану виявили стафілокок. У змивах з кухні знайдені дві бактерії.
Це все відбувається із-за недотримання санітарно-гігієнічних умов, в яких все це відбувається. Тобто практично можна сказати, що антисанітарія відбувалась у цьому закладі.
Начальник Служби безпеки компанії Віктор Агудін каже, про виявлений стафілокок у працівників мережі йому поки невідомо. Сам персонал регулярно проходить медогляд. Обидва ресторани ще зачинені. Заяви епідеміологів у мережі не коментують до висновків Держпродспоживслужби. Керівник останньої Дмитро Волошко повідомив, їжу в ресторані зберігали при неправильній температурі, готові страви стояли поряд з сирими продуктами. Також у закладі нерегулярно проводили прибирання. Якщо заклад не усуне ці недоліки, наступного тижня Держпродспоживслужба звернеться до суду. Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.